Games. І сьогодні ми граємо в гру Майнкрафт. І сьогодні я вам покажу невеликий обзор на моє селище. Воно таке великувате. Не сильно то і скромне воно. Мій будинок, напевно, вже видно. Він тут. Дік, дік. Так, знаю, тут зброя. Ну що, ну а вдруг апокаліпсис? <gasps> Я забув. Я забув показати безназваного кота, тобто без ім'я. <coughs> Якщо що, він мій. Якщо хочете попасти в моє селище, пишіть в коментарях. Якщо буде 5 коментарів, або навіть більше, менше ні. Якщо буде 4, то покажу. Якщо буде 5 коментарів, то я ну, типа, покажи сід. 5 коментарів. Якщо таких буде, я в коментарях напишу свій сід. У мене тут є зброя і речі. А ще в мене є я. Ну, це і все. Обзор на моє селище. Знаєте, оце як в грі рівень, багато рівнів. От наше селище зараз на п'ятому рівні. А скоро ми перейдемо на 100-й рівень. Коли в мене щось буде тут нове, я вам обов'язково покажу. <coughs> А, я забув показати каньйон. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Та не забудьте, саме головне, якщо я не буду випускати відео більше, ніж неділю, то я після цього моменту буду кожен день випускати відео. Кожен день це ще поки його залить, поки змонтувати. Коротше, всім пока!